Шановні співробітники Сумського державного педагогічного університету, шановні викладачі, шановні студенти. В Україні новорічні свята починаються із Дня Святого Миколая. Тож в переддень цього українського свята хочу привітати усіх Миколаїв, усіх Миколаєвичей і Миколаїв із їхніми іменинами і при цьому усіх з українським Новим роком. Минулий рік був для нас складним. Пройшли вибори ректора нашого університету. Прийшла до керівництва нова команда. Хочеться, щоб в нашому університеті з'явилась нова матеріально-технічна база. Хочеться, щоб у нас оновилися гуртожитки. Хочеться, щоб наші аудиторії були усі з мультимедійним обладнанням. Хочеться, щоб наші комп'ютерні класи були обладнані сучасною технікою. Хочеться, щоб зони Wi-Fi були скрізь по університету і по наших гуртожитках, по всій території нашого навчального закладу. Я вірю в те, що ми знайдемо можливість і знайдемо кошти для реалізації усіх тих проєктів і планів, які були озвучені як ректором нашого університету, так і його командою. Вірю в те, що наступний 2016 рік принесе нам нові здобутки, нові результати. Ці результати будуть знані не тільки на території нашого університету, а й за його межами на теренах України. Сподіваюся, що ми усі прикладемо до цього масу зусиль і у нас буде результат. Хочеться, щоб цей рік студентам запам'ятався вдало зданою сесією. Вірю в те, що у нас не буде двійок, а будуть лише п'ятірки і четвірки. Родинам викладачів і співробітників бажаю злагоди, миру і щастя в домі. Нехай у наших сім'ях панує любов. Сподіваюся, що наступний рік принесе всім добро і щастя в дім. Вітаю з Новим роком, 2016 роком!